Партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ.
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири Тернопільська погода та я її ведуча Руслана Гриньо. п'ятнадцятого грудня в Україні відзначають День суду. Це свято встановлене указом президента восьмого грудня двохтисячного року на честь усіх працівників правосуддя країни. Якою ж буде погода п'ятнадцятого грудня, дізнаємось за мить.
Добрий день, мене звати Влад, я мешканець Конотопа. Хочу прочитати вам прогноз погоди. На Тернопільщині п'ятнадцятого грудня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненнями. Місцями невеликі опади. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря вночі від одного до шести морозу, вдень від нуля до п'яти тепла.
Добрий день, мене звати Діма. Я хочу вам прочитати прогноз в Тернопільщині. На Тернопільщині п'ятнадцятого грудня синоптики прогнозують хмарну погоду з проясненням. Місцями невеликі опади. На дорогах подекуди ожеледиться. Температура повітря від одного до шести морозу, вдень нуль п'ять тепла.
п'ятнадцятого грудня іменини відзначають Володимири, Івани, Бориси, Степани та Матвії. Усіх іменинників щиро вітаю зі святом. А це все на сьогодні. Бажаю вам, як завжди, гарного настрою і завжди сприятливої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв.
Офтальмологічний центр Анатолія Совви – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Совви – перший серед кращих.